Без грошей залишаються і клієнти ПриватБанку. Вже четвертий день поспіль вони не можуть зняти готівку у банкоматах. Хоча неполадку системи обіцяли усунути кілька днів тому. Чи є привід турбуватися? Дивіться далі.
Місто охопила паніка. п'ятого квітня сумчани не могли зняти гроші зі своїх банківських рахунків та навіть розрахуватися карткою у магазинах.
Это третий банкомат, в котором денег нет. Хотелось бы знать, что произошло.
Тоді ми звернулися за поясненнями до відділення банку. Нам погодилися надати коментар, але говорити на камеру різко відмовили. Натомість запевнили, що переобладнання всіх банкоматів завершать до кінця дня, тобто п'ятого квітня. Втім, як виявилося, слова не дотримали.
Ну, нету денег ни в одном на банкомате.
Вчора я намагалась зняти кошти, свою стипендію. Я обійшла три банкомати, але в жодному не змогла цього зробити. Точно так же я не могла перерахувати кошти на іншу картку.
Я надіслала кошти переказом поштовим е, банківським е, к- суму. Е, З мене знялись кошти, а отримувач не отримав гроші.
А ось у прес-службі банку запевняють, до ранку восьмого квітня ПриватБанк повністю відновив штатну роботу банкоматної мережі.
Ми ще раз просимо вибачення у всіх, кого ми підвели цими несправностями. Команді технічної підтримки банку за останню добу вдалося повністю ліквідувати наслідки збою програмного забезпечення.
У прес-службі зазначили, такий збій у системах банку стався вперше в історії. Але деякі сумчани вже замислилися щодо його надійності. Ми тримаємо ситуацію на контролі. Оксана Щербак, Олександр Сокол, Олександр Сорбат. Новини С Т С.